Робота учасника другого етапу Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань» учня 8 класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Калінчука Олександра Васильовича. Використання кіл у розв'язуванні геометричних задач. Математики використовують чимало різних методів, зокрема геометричних, і часто у доведенні теорем чи розв'язуванні задач застосовуються кола. Вони є одним із ключових інструментів науковців у пов'язаних галузях, адже з'являються як і там, де їх поява була цілком очікуваною, так і там, де їх, здавалося б, не мало бути. Метою даного проєкту є бодай частково висвітлити дивовижність кіл, довести окремі їх властивості, застосувати їх для розв'язування задач. Кути А, Б і Д чотирикутника АБЦД є тупими. Доведіть, що АЦ більше за БД. Спершу покажемо, що якщо певний тупий кут опирається на діаметр кола, то вершина даного кута лежить всередині даного кола. У нашому випадку таким кутом буде кут АЦБ, нехай він дорівнює альфа. Маємо кут АДБ, який опирається на діаметр кола, відповідно є прямим. Маємо трикутники АДБ та АЦБ. При цьому кут АБЦ для них буде спільним. Бачимо, що кут САБ є меншим за кут ДАБ. Відповідно, оскільки сума кутів буде однаковою і становитиме 180 градусів, кут альфа має бути більшим за кут АДБ, відповідно більшим за 90 градусів, тобто тупим. Аналогічним чином можна показати те, що якщо певний гострий кут опирається на діаметр кола, то його вершина лежить за межами кола. У нашому випадку це буде кут АЕБ, який дорівнює бета. Маємо кут АФБ, який опирається на діаметр, відповідно є прямим. Спільним кутом у даному випадку буде кут БАФ. Маємо трикутники АБЕ та АФБ. Оскільки кут АБФ є меншим за кут АБЕ, то кут бета має бути меншим за кут АФБ, тобто меншим за 90 градусів, тобто гострим. Побудуємо коло з центром в точці О, а діаметром якого буде діагональ АС. Продовжимо діагональ БД в обидві сторони аж до точок перетину з колом ЕФ. ЕФ буде хордою, а найбільшою хордою є діаметр АС, отже АС буде більшим за ЕФ. Втім, БД є частиною ЕФ, отже, не можуть бути більшою за ЕФ, відповідно, є меншим за АС. Отже, БД менше за АС. Доведено. Доведіть, що сума позначених кутів п'ятипроменевої зірки дорівнює 180 градусів. Перед основним твердженням нам слід довести іншу властивість. Нехай маємо коло з двома хордами BC та DE, які перетинаються у точці А. Слід знайти кут BAE, утворений внаслідок перетину хорд. Сполучимо точки Б і Д відрізком. Тоді маємо трикутник ДАБ, а шуканий нами кут БАЕ буде зовнішнім при вершині А, відповідно дорівнюватиме сумі несуміжних з ним внутрішніх кутів трикутника, тобто кута Б та кута Д, які вписаними у коло тому дорівнюють по половині градусних мір дуг CD та БЕ, на яких опираються відповідно.
Винесемо одну другу за дужки. Маємо, що кут BAE, тобто кут, утворений внаслідок перетину хорд, дорівнює половині суми градусної міри дуги, на яку опирається він, та на яку опирається вертикальний із ним кут. Повернемося до нашої п'ятипроменевої зірки. Побудуємо коло довільного радіуса таке, що початкова фігура повністю опиниться всередині нього. Тепер усі сторони зірки продовжимо. Побачимо, що ми розіб'ємо коло повністю, тобто всі 360 градусів, на ділянки. Таким чином, сума кутів зірки становитиме ті 360 градусів поділити на 2, що слідує з доведеного раніше твердження, тобто 180 градусів. Теорема. У будь-якому трикутнику центр описаного кола, центроїд і ортоцентр лежать на одній прямій. Цю пряму називають прямою Ейлера. Перед теоремою доведемо лему. Лема – це теорема, призначена для доведення іншої теореми. Якщо H – ортоцентр трикутника ABC, ОМ1 перпендикуляр, опущений із центра О описаного кола на сторону BC, то AH дорівнює 2 ОМ1. До кожної сторони початкового трикутника проведемо паралельну пряму крізь протилежну вершину. Отриманий трикутник назвемо А', С', Б'. Розглянемо чотирикутник BA, Б', С. BC паралельно до АБ', а АБ паралельно до Б', С. Таким чином маємо паралелограм, отже, протилежні його сторони є рівними. Розглянемо аналогічним чином паралелограм BC', AC. Цей самий підхід можемо застосувати до решти сторін і побачимо, що трикутники ABC та A'Б', С' є подібними з коефіцієнтом подібності 2. Даний відрізок є висотою, отже, даний кут становитиме 90 градусів. BC і Б'С' є паралельними відрізками. Отже, кут HAB теж дорівнюватиме 90 градусів. Крім цього, АБ' дорівнює АС', звідки пряма, що міститиме відрізок AH, буде серединним перпендикуляром сторони Б'С'. Аналогічним чином можемо показати, що висота трикутника АБЦ, проведена з вершини Б, буде серединним перпендикуляром до сторони А', С' трикутника А', Б', С' і так далі. Тобто у точці перетину H буде знаходитися центр описаного кола навколо трикутника А', Б', С'. Таким чином, відрізки А, H та ОМ1 будуть відповідними елементами трикутників А', Б', С' та АБЦ. Отже, підпорядковуватимуться пропорціональності. Отже, маємо трикутник АБЦ, де точка О – центр описаного кола, точка H – ортоцентр, тобто точка перетину висот. Сполучимо їх прямою. Це наша пряма Ейлера. Тоді, після того, як ми проведемо медіану АМ1, Побачимо, що з нашою прямою Ейлера дана медіана матиме лише одну точку перетину. Отже, якщо теорема є істинною, то точка М є центроїдом, тобто точкою перетину медіан. Отже, тоді вона має ділити відрізок АМ1 у відношенні 2 1, 2 до 1, починаючи від вершини А. Отже, кут AMH та OMM1 будуть рівними, як вертикальні. Крім цього, прямі, що містять відрізки AH та OM1, є паралельними, адже обоє є перпендикулярними до сторони BC. Отже, кути AHM та кут О є рівними як внутрішні різносторонні кути. Звідси трикутники AMH та M1MO є подібними з коефіцієнтом подібності 2, адже AH відноситься до OM1 як 2 до 1. Звідси АМ відноситься до ММ1 як 2 до 1. Отже, точка М справді є центроїдом. Теорему доведено. Бодай цієї горстки наведених прикладів і недостатньо для того, щоб висвітлити принаймні маленьку частинку чарівності кіл, фантастичних просторів для математичних роздумів, яких вони роблять доступними. Втім, уже з наведених свідчень можна зробити висновок про неправдоподібну користь цього геометричного інструменту.